І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і сьогодні у нас розбір політичної програми Петрова. Володимира Петрова, це чувак з Ісландії ТВ, ви його точно бачили, доволі зашкварений чувак, але що маємо, то маємо. Ми зараз не будемо про нього говорити з точки зору як медійна людина зараз і так далі, ми розбираємо його саме політичну програму на пост президента дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що було б, так би мовити, якби обрали його. Але перед цим, друзі, невеличка новина, комусь подобається, комусь ні. Мене трохи задовбав контент про політику, я від нього нічого не маю, нічого не виграю, і я можу тільки наразити себе на небезпеку. Тому я, скоріш за все, буду його закінчувати. Пропоную таку альтернативу. Якщо подобається мій контент, розбори політичних програм і політику, то я залишаю першим же посиланням Монобанку. Як тільки там є тисяча гривень, я знімаю політичне відео. Одна година мого часу коштує тисячу гривень, приблизно стільки ж я витрачаю для того, щоб зняти відео, знайти матеріал, підготуватися, читати і так далі. І якщо ви готові його оплачувати, я готовий їх робити. Якщо ні, я переведу цей контент дещо інше. В мотивацію, так би мовити, в бізнес, гроші і так далі. Я хочу допомагати людям вже зараз, вже сьогодні. Не те, щоб вони через п'ять-десять років вибрали іншого президента, а щоб ми зараз вже потрохи ставали жити краще. Кожен з вас. Це мене більше надихає, я від цього отримую більше кайфу, задоволення, ну і профіту, звичайно, грошового, що робить і мій настрій теж кращим. І так, почнемо з першого пункту, їх всього дев'ятнадцять. Право на щоденний безплатний хліб кожному громадянину України. Соціалізм максимальний. Хоча навіть, по-моєму, в Радянському Союзі не було такого. Чи було вже, нагадайте, бо я вже не пам'ятаю. Але фішка в тому, що, що ну який сенс? Який сенс? Просто будемо закупати хліб, який коштує там тридцять гривень по сто гривень, да, ну для того, щоб чиновники могли собі трошки накрасти, і продавати його людям. Нащо? Ну, віддавати його людям безкоштовно. Але ж по факту це ж не безкоштовно, тому що ви платите податки і потім за це отримуєте хліб. Нащо? Що? Ну це абсолютно неадекватно. Другий пункт. Право на безкоштовний інтернет у конкретних щоденних і щомісячних лімітах кожному громадянину України. Друзі, у нас один з найдешевших інтернетів в світі, якщо не найдешевший. При цьому дуже швидкий. І в нашій країні, де інтернет можна купити за сто-сто п'ятдесят гривень на місяць, ну це неадекватно. На який безкоштовний інтернет? Про що йде мова взагалі? І звідки ми будемо брати на це гроші, от мені цікаво, на безкоштовний хліб, на оце підняти податки? Ну тоді це взагалі геніально. До речі, друзі, помітили, що перший пункт розрахований на пенсіонерів, другий пункт розрахований на молодь. Типу, ми всім все роздамо. Ну це ж класика. Далі, третій пункт. Єдиний податок для ай ті-компаній. п'ятнадцять відсотків від прибутку, незалежно від місця реєстрації. Ну це, до речі, нормально. Лол. Я прям здивувався, знаєте, тут я не буду критикувати, тому що нормально. Я б зробив десять відсотків, але в цілому, що єдина концепція для всіх ай ті-компаній, це прям адекватно. Четвертий пункт. Внесення змін до Кримінального кодексу України. Скасування кримінальної та адміністративної відповідальності за крадіжку харчових продуктів на суму до тисячі гривень.
Слухайте, ну давайте так. Окей, ми відміняємо кримінал за це, але адміністративну відповідальність? Що? Ну, тобто можна красти вообще... Це ж буквально означає, що я можу прийти в будь-який магазин і почати красти. Почати красти, але саме їжу. От я приходжу і вкрав, ну хай буде хліб, да? Хоча він безкоштовний, але я вирішив ще й вкрасти його. І я буду це робити кожен день, мені ніхто нічого не зробить. Навіть штрафу нема. Ну це ж, це прикол якийсь. П'ятий пункт. Ліквідація Державного пенсійного фонду. Я з цим згоден, але на що ти його заміниш? От конкретно він, на що він його замінить? Тут не написано. А, стоп, є. Шостий пункт. Пришвидш... Нашу... От як він це розділив, п'ятий і шостий пункт? Пришвидшена програма розвитку недержавних пенсійних фондів, в тому числі закордонних. Ну, це один пункт. Це один пункт, бляха. Це, знаєте, як ви пишете курсову і там все розписуєте взагалі. Я сів, я встав, а я попив води. Коротше, це мої задачі, це мої робочі задачі. Недержавні пенсійні фонди, так, їм треба розвитку, звісно, тут я можу погодитися. Хоча я зробив би, в принципі, штуку як в Норвегії. Як в Норвегії їх загальний фонд один, який інвестує гроші, і з них вже докидує в державу. Сьомий пункт. Ініціювання внесення змін до Конституції України щодо об'єднання церкви та держави. Ми взагалі... Що? Я, я просто... Що? Мені важко підібрати. Зараз, секундочку. Як це взагалі може бути? Що значить об'єднати церкву та державу? Скатимося в яке? чотирнадцяте століття, в п'ятнадцяте століття? Церква буде керувати країною? Ну це зараз прикол? І це каже Петров? Ну серйозно? Восьмий пункт. Оголошення України православної держави. Правильно, щоб Українська православна церква керувала всіми. Навіть якщо ви в Бога не вірите, вона має вами керувати. Понятно вам, безбожники. Тьху! Не люблю я, бляха, цих безбожників. Чесно, я взагалі-то, взагалі-то, хто не знає, да? Ага, віруюча людина. Так що вас, оцих безбожників, отак оцих карать. Ну, хто не зрозумів, це сарказм, да? Що ви вірите в Бога, не вірите в Бога, мене це взагалі не стосується. Це ніяк не впливає на мої стосунки з Богом. Хоч всі ви будете не вірити дев'яносто дев'ять відсотків людей. Дев'ятий пункт. Передача Православній церкві України функцій Міністерства соціальної політики. Нащо? По-перше, треба просто прибрати це міністерство. Ну, просто прибрати. Воно безтолкове. А, тільки жре гроші. По-друге, нащо це передавати церкві? Чим церква краще за Міністерство соціальної політики? Це і ті, і ті, ну, не робить, да? Ну, по факту. З точки зору держави, чому я маю їм гроші віддавати як платник податків? Не маю. Десятий пункт. Повне розформування системи органів Міністерства внутрішніх справ. А, ну, повне розформування, я не знаю, може реформа. Ну, в принципі, можна і видалити, і заново почати, і зробити якийсь інший інститут, да? Одинадцятий пункт. Створення інституту цивільних суддів, які будуть виконувати функції працівників ем ве ес. Тобто він пропонує Міністерство внутрішніх справ роз'єднати і зробити систему інституту цивільних суддів.
Це хіба не шило на мило? Ні, звісно, якщо ми робимо, що суд – це суддя, це виборча професія, тобто вас можуть вибрати суддю, а можуть проголосувати, що ви не будете тут суддею, то тоді в теорії може. Але чому він знову це розбиває на декілька пунктів? У нього по факту є зараз, скільки, три пункти, да? А, роздати хліб з інтернетом, зробити з України, бляха, країну п'ятнадцятого століття православну, і, ну, чисто православну, мається на увазі, що церква контролює, і замінити поліцію. Оце три пункти він зараз назвав. Ні, ладно, чотири, вибачаюсь. Пенсійний фонд поміняти. Тобто я читаю одинадцятий пункт, а це по факту четвертий. Дуже дивно. Це, знаєте, якби я в своїй програмі писав би, а, перший пункт – податок а, на доходи фізичних осіб десять відсотків. Другий пункт. А, прибираємо П Д В, замість нього податок з продажу десять відсотків. Третій пункт – розмитнення десять відсотків. Ну, що, у мене тоді буде пунктів сорок. Дванадцятий пункт. Передача частини функцій з охорони громадського порядку воєнізованим структурам Міністерства оборони України. Частини функцій. Частини. А інша частина. Я не розумію. Ну, тобто М В С же, ну, це і Нацгвардія теж, наприклад. Це і поліція. І все передати військовим? Ну, цікаво, звісно. Ще й в дві тисячі дев'ятнадцятому. Тобто у нас і так є купа військових, які, ну, нічого не роблять, да? Ну, мається на увазі, ви знаєте, хто. Ходять там, шукають, коротше, людей. От, то ми додамо ще, да? Отак, і так. Ми говорили про Т Ц К. Виключно Т Ц К. Всіх інших, я думаю, це не стосується. Тринадцятий пункт. Зобов'язання кожного громадянина проходити військову службу, вміти поводитися зі зброєю, вільно зберігати зброю в домашніх умовах і бути готовим використовувати її в інтересах захисту держави, громадської безпеки, свого життя, здоров'я, життя і здоров'я своїх близьких. Ха! Так, давайте по пунктам. Зброя вдома. Клас. Хороша ідея. Я за те, щоб зброя була легалізована, за те, що ви маєте тримати її вдома, можете навіть її носити. Закритого, закритого типу носіння. Тобто ніхто інший не має бачити, що у вас з собою зброя. Це не, мені не подобається оце в, в деяких американських штатах, що можна взяти отак от калаш, так от собі на груди і отак от ходити. Ну, це реально може бути стрьомно. А от якщо ви приховаєте там пістолет, ну, взагалі, я вважаю, що це дуже класно. З приводу кожного громадянина проходити військову службу. Мені цікаво, Петров служив? От, ну, ти служив? Якщо ні, то до чого це? І що саме цікаве, використовувати її в інтересах захисту держави, громадської безпеки і тільки після свого життя, здоров'я і здоров'я ваших близьких. Тобто держава і громадськість на перший пункт, на перше, на перше місце. Ну, в принципі, по минулому, а так би зачитанню його першого і другого пункту, зрозуміло, що соціаліст. Прямо одразу. чотирнадцятий пункт. Державна програма перегляду підсумків приватизації дев'яностих років.
Що? Нащо нам переглядати зараз, яка була приватизація тридцять років тому? В чому сенс? Ну, скажімо, провалено. І що? Нащо ми гроші виділили? Ми і так це знаємо. Так, п'ятнадцяте. Реструктуризація пенітенціарної служби України. Слухайте, ну так можна казати, реструктуризація а, всього. От вообще, реструктуризація повна. Реструктуризація Верховної Ради, реструктуризація поліції, реструктуризація податкової, митної. Ну, ви розумієте, да? Я можу це буквально казати на будь-яку тему. Це, це нічого конкретного. Взагалі нуль. Нуль конкретики. Одне слово реструктуризації нічого не дає. Як саме? Ну, тобто, що, що ти хочеш добитися цим? І не просто, щоб все було нормально. шістнадцятий пункт. Через дипломатичні, політичні та інші дії повернення Україні споконвічних територій, які зараз належать Польщі, Білорусі, Росії, Румунії, Угорщини. І... <laughs> Що? Серйозно? Серйозно? А поляки теж нам багато чого забути деякі не можуть. Ну, давайте сратися, да, давайте. Ну, це класна тактика, пересратися з усіма. І з Румунією, і з Угорщиною, вообще, ну, давай, і з поляками, зі всіма будемо сратися. Ну, ну це якийсь прикол, повернення споконвічних територій. Давайте, а давайте подивимося, що було двісті років тому, да? Яка була наша... А давайте п'ятсот, а давайте тисячу. От на якому моменті ми маємо зупинитися? От на якому? Не треба вже кордони, які є, такі є. Треба просто, щоб кожна країна не лізла на чужі кордони. От які є, вже все. Нафіг вам там за земля пляха. Я цього ніколи не розумів. Мені от не здалось. сімнадцяте. Створення державної програми розвитку мирного атома. Ну, мирний атом, нормальна тема. Правда, я не думаю, що це має бути державна програма, тому що все, що робить держава, воно завжди гірше, ніж за приватний сектор. Деякі аспекти можуть бути плюс-мінус, але все одно гірше. Ну, банально, друзі, ви були в сервісних центрах ем ве ес? Ну, це ж капець. От це, от це найкраще, що може видати держава. Найкраще. Тобто воно ніби там з ремонтиком, да? Ніби є електронна черга, ніби все, ну, типу зручно. Але по факту, коли тобі треба, ти приїжджаєш в п'ятій ранку, щоб взяти той довбаний талончик. Купу працівників взагалі не працюють. Я бачив, як людина тупо годину сидить, годину. У них є рішали. Тобто, якщо ви знаєте когось, якщо, як, який знає когось, да, то вас там проведуть без черги. От там є окремі віконця, які працюють якраз от на них. От якраз на них. Вони тупо, вони числяться, що вони працюють як треба, да, отримують зарплату за наші гроші, але при цьому вони нам не допомагають. Тобто вони через рішалу, рішала приводить, такі, ось зараз вам все бистренько оформимо, там туди-сюди. І отак от просто от людина сидить, щоб до неї черги ніколи не було, бо інша людина заплатила гроші за прискорення своїх процедур. І проблема не в тій людині, яка заплатила, а проблема в тому, що ці так роблять, щоб ті платили. Вони спеціально роблять так, щоб були довгі черги, для того, щоб ти захотів заплатити, щоб цього позбутися. І я не вважаю, що це якийсь кримінал, що за це треба засуджувати людину. Людина просто прискорила собі оформлення якогось документу. Все. Людина ні на кого не напала, нікого не пограбувала, так що от, ну, це абсолютно нормально. Так, і у нас залишилося... Секунду.
Так, і у нас залишилось ще два пункти. Друзі, нагадую, це політичне відео я зробив тому, що мені задонатив підписник, і я йому пообіцяв, а я своє слово тримаю, Микола людина слова, тому це відео вийшло, хоча я, чесно, вже не дуже хотів його робити. Якщо ви хочете політичне відео, банка Монобанку тут, як тільки там назбирається тисячу, я роблю наступне політичне відео. Якщо ні, я роблю таке, що зараз роблю в TikTok. Бізнес, мотивація, гроші, поради для підлітків, поради, в принципі, для дорослих теж, як покращити своє життя і так далі. І, до речі, друзі, нагадую, що я виробляю картини на металі. Хто бажає замовити, вони шикарні, чудові. Найкращі відгуки тільки на них. Теж тут внизу. вісімнадцятий пункт. Заборона на продаж землі нерезидентам України. Ну і що? Ну і нащо? Ну який сенс? Просто, ну який сенс? Ви розумієте, що це настільки легко обходиться? Ну що аж страшно? Дивіться, дивіться, я поясню. Уявимо, що я британець, багатий британець, да? Колись, коли-небудь я ним стану багатим. От, і я захотів купити в Україну нерухомість. Ну, там не, точніше, не нерухомість, це можна, землю. Землю не можна, да? Що я роблю? Я знаходжу дядю Васю. Дядю Васю я знайшов, а, купив на нього землю, і він мені її здав в оренду на сто років. На дев'яносто дев'ять, по-моєму, там можна. На дев'яносто дев'ять років. Все. Це земля моя. Вообще плювати просто. На все плювати. Він мені здав її в оренду, свої гроші за це отримав. Кінець. Тобто, я легко знайду вихід, так що в цьому немає сенсу ніякого. І що за прикол? Наша священна земля не може бути продана, якщо людина з іншої країни, американець, тьфу, британець, тьфу, поляк, не дай Бог. Ну ж, годі робити вигляд, що ми святі. Годі. Ми відстала країна. Ну, змиріться з цим. Відстала дуже по багатьом пунктам. Особливо, в принципі, байдуже, ми, ми в багатьох пунктах прикольні, реально молодці, да? Але з точки зору економіки, ми відстала країна. Ми країна третього світу. Ми на рівні Африки. Наш В В П на душу населення на рівні Африки. У нас просто в цілому В В П дуже паскудний. Ви розумієте? Тому і треба на це дивитися реальним поглядом. А не те, що ой, ні, ми такі святі, ми українці, ми молодці, та-та-та. Так не працює система. От ви коли-небудь бачили, е, от навіть так, ви коли-небудь хотіли переїхати в країну, де просто так люди вважають себе класними, просто крутими. У них херня вообще коїться. Корупція, економіка в сраці. Але при цьому вони такі, ми найкращі, ми найкращі. Та ні, ви хочете переїхати в якусь країну, якщо ви хочете. Тому що там класна економіка. От і все. У нас економіки класної немає. Тому, друзі, так, немає сенсу ніякого забороняти продаж нерезидентам. Тільки з конкретних країн, да? Ну їх дві всього. дев'ятнадцятий пункт. Заборонено продаж понад сто гектарів землі резидентам України. <laughs> Господи, ти помилуй. Тобто, е, іноземцям ми забороняємо купувати вообще будь-яку землю.
А от а, нашим, якщо більше ста гектарів землі. Примусова націоналізація понаднормових земель. Слухайте, я так обожнюю, коли держава, оце влада намагається придумати, що в тебе щось зайве. Ти, бляха, палець об палець вдар для початку, да? Ну і теж це так тупо, дивіться, знаєте, як легко це е, поміняти. От уявіть, що я те... знову, я багач, я багач. І от у мене є двісті гектарів землі. сто дев'яносто дев'ять. А, дев'яносто дев'ять з половиною я залишаю собі, дев'яносто дев'ять з половиною я переписую на дружину. Все. Якщо ми говоримо про компанії, я відкриваю іншу компанію і переписую дев'яносто дев'ять з половиною на неї. Все. І обійдеться мені це приблизно в тисячу доларів. Для людини, у якої є двісті гектар, тисячу доларів – це нічого. Нічого. А про примусову націоналізацію. Ні, ну наші люди є такі, є такі, я бачу таких в TikTok, та й вживу бачу, що треба все забрати, отнять, поділити, коротше. Ну, от у них є враження, що якщо у когось багатого забрати гроші, то вони дістануться йому. Ні, це як у Медведчука. Забрали і собі ж, бляха, і забрали. І нічого не досталося цього людям. Продали якийсь сраний пікап чи щось таке там за тисячу, ой, за мільйон гривень. А те, що там на <laughs> десятки і сотні мільйонів, переписали на своїх людей. Все. Більше нічого не зробили. От, і націоналізація це вообще, це такі, це такі, це радянщина, боже. Нащо вам ця радянщина? Нащо вам Радянський Союз? От я не розумію, що ви в нього хочете? Нічого там хорошого не було. Друзі, шістдесяті роки американці ходять по торговим центрам, у них класні машини, у них вдома кондьори стоять. А нам тільки туалетний папір підвезли. Ви туди хочете? Ну, господи, це, це, якщо ви реально хочете в Радянський Союз, ви раб. Ви просто раб. Ну, от це, от це вся ваша характеристика. Ви раб по життю, і якщо ви не зміните свою думку, не зрозумієте, що це погано, ви все життя будете рабом. Це дуже погано. Диктують правила гри вільні люди. Якщо ти за волю, то тоді все буде окей. І теж дуже дивно, знаєте, у нас ніби воля, це буквально, ну, наше все. Ми українці, вільні люди, але при цьому вони хочуть Радянський Союз. В чому воля? Що тобі диктували, як жити? Візьми за своє відповідальність за своє життя. Інфантильна ти людина. Не треба тобі жорстка рука. Це просто жах. Це означає буквально те, що ти не можеш за себе відповідати. Ну це... А як ти будеш за щось інше відповідати? За дитину як ти будеш відповідати? Господи. Ну не можна так, друзі, не можна. Так що, як ви бачите, програма в цілому, ну давайте так, не найгірша, тому що я розбирав програму партії «Гарант», <laughs> чесно. Більше того, тут навіть, по-моєму, пару пунктів було, які мені сподобалися. Ну, наприклад, що єдиний податок для ай ті. Ну, це абсолютно адекватно. Нічого не скажу, знаєте, ну, він трошки високоватий, як на мою думку, але не настільки, щоб я прям такий, ну, сорок відсотків чи п'ятдесят відсотків, да? Тому нормально. Цей пункт окей. Зробити приватні пенсійні фонди, да, і іноземні теж. Ну, нормально, абсолютно нормально. А от все решта, Ну, від меншого до більшого, але дуже погані соціалістичні речі. Так, друзі, дякую, що подивилися. Нагадую, хто хоче наступний відос, скидайтеся, а так буде якийсь відос, який я придумаю, на яке буде натхнення, і він буде не про політику. Всім гарного дня!
Політика це лабіринт, що ж обрати, а де вхід? У-у-у, потрібен Микола, о, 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 оглядач.